Розвиток фонематичного слуху як профілактика порушень звуковимови. Всім відомо, що діти навчаються мови зі слуху. Але дуже важливо знати, що у людини є принаймні три різновиди слуху. Перший – фізичний. Завдяки йому ми чуємо звуки навколишнього світу – дзюрчання води, шелест листя, щебет птахів. Другий – музичний. Це тонкий слух, який дозволяє людині відчувати і насолоджуватися красою музики. Третій – мовленнєвий. Саме він має особливе значення, адже завдяки йому ми здатні розрізняти найменші відтінки звуків людської мови. А в межах мовленнєвого слуху виділяють ще один різновид – фонематичний. Фонематичний слух необхідний для оволодіння звуковою системою мови, своєрідним кодом, за допомогою якого передаються думки. Кожна мова має власну систему звукових одиниць, тому, володіючи однією мовою, ми не розуміємо іншу. Якщо не знати значення умовно закріпленого за певним звуком, слова залишаються для нас незрозумілими. Отже, мовленнєвий слух дозволяє вловлювати ті особливості звуків, завдяки яким змінюється сенс слів, і ми можемо правильно розуміти одне одного. Етапи розвитку фонематичного слуху в онтогенезі. Вже з шести місяців дитина шляхом наслідування починає вимовляти окремі звуки та склади, переймає тон, темп, ритм, мелодику й інтонацію мови. До двох років малюк розрізняє тонкощі рідної мови, розуміє та реагує на слова, які відрізняються лише однією фонемою. І саме так поступово формується фонематичний слух, здатність сприймати і розрізняти звуки мовлення. У віці від трьох до семи років розвивається навичка слухового контролю за власною вимовою. Дитина починає чути і у деяких випадках виправляти свої помилки. Приблизно у три-чотири роки фонематичне сприйняття вдосконалюється настільки, що дитина спершу вчиться диференціювати голосні і приголосні, а згодом м'які та тверді, сонорні, шиплячі й свистячі звуки. До чотирьох років у нормі дитина повинна розрізняти всі звуки рідної мови, тобто мати сформоване фонематичне сприйняття.
Пропонуємо вашій увазі етапи роботи з розвитку фонематичного слуху. На першому етапі розвиваємо фізичний слух, немовленнєвий. Другий етап – розвиток фонематичного слуху, мовленнєвого. Формуємо здатність розрізняти голосні звуки, а потім формуємо здатність розрізняти приголосні звуки. Як ми всі знаємо, гра – найбільш ефективний засіб для розвитку усіх процесів. Головна мета ігор з розвитку фонематичних процесів – відкрити для дитини особливий світ звуків, зробити їх привабливими, значними, повідомляючими про щось важливе. Ігри для розвитку вміння впізнавати немовленнєві звуки. Гра «Вгадай, що звучало», гра «Голоси тварин», гра «Піжмурки». Ігри для розвитку уміння розрізняти звуки мовлення за тембром, силою і висотою. Гра «Голосно тихо», гра «Три ведмеді», гра «Пізнай свій голос». Ігри для розвитку уміння розрізняти слова, схожі за звучанням. Гра «Незвичайний потяг», гра «Слухай і вибирай», гра «Правильно, неправильно». Ігри для розвитку уміння розрізняти склади. Гра «Скажи, що зайве», гра «Пильнуй», гра «Поплескаймо». Ігри для розвитку уміння розрізняти фонеми рідної мови. Гра «Що у кого?», гра «Сигнальні картки». Ігри для розвитку навичок аналізу і синтезу. Гра «Скільки звуків?», гра «Проплескаймо».
Поради на кожен день. Знайомте дитину з будовою артикуляційного апарату. Введіть поняття слово. Знайомте з різноманітністю слів, спорідненими словами. Працюйте над інтонаційними засобами виразності мовлення. Використовуйте артикуляційну гімнастику, артикуляційні розминки, артикуляційні вправи, пальчикові ігри, вправи зі звуконаслідуванням, чистомовки. Бажаю успіхів!